Так, попали ми в абсолютно нову локацію, вибрались ми з корабля і почали проходити 12 главу Dead Space. Мертвий космос. Продовжуємо виконувати прикази женщин, обізян і так далі. Тепер я буду просто перетягувати цей камінь, да? Ну, навірно, не просто так я буду його перетягувати, ще будуть моби спавнитися і так далі.
The light in the sky.
Тому що це ж кнопочка, це ж я, блядь, кнопочку нажав, треба заспавнити толпу на кожну кнопочку.
Gravity tethers on the Ishimura are failing. Tectonic load. We don't have long before all that rock falls. How do we do this?
We return the marker to its pedestal. The loading track leads directly to the excavation site.
Поки рядом ця жінка, а на ній броня сюжету, так що мобів не буде спавнитись.
It'll work. The hive mind will obey.
Як тільки вона пропаде, все, можна ждати мобів.
We'll be whole again. And you and I can be together.
Треба ждати даже. Йдемо далі.
Come on, we need to hurry.
Клацать. А. Даже так.
You guide the marker.
Ну нічого собі ви придумали. Генератор надо. Зараз тако бистро пролутаюся. Всі записочки покажу. І до генератора перейдемо сразу.
This is Sergeant Bram Newman.
Так, ще одна записка.
PSEC evacuation report.
Голосова.
The shuttle's gone. Took off and then crashed right back down into the bay. Took a whole crowd with it. Must be 100 people dead. We've lost the rest of the shuttles. God help us. There's no way out. Anyone hearing this, do not land. I repeat, do not land on Aegis 7.
Зависає тіпочок.
Fuck the Ishimura. They left us to die.
Хеллоуін вже пройшов, що вони цього декорації не обирають. А тепер переходимо до генератора. Ой-ой-ой, спину мені. Ну хай вже хаває. Хуй з ним.
Must be 100 people dead. We've lost the rest of the God help us.
Заново. Не хочу ХП просирати так.
There's no way out. Anyone hearing this, do not land. I repeat, do not land on Aegis 7. Fuck the Ishimura. They left us to die.
Ось він слабо горить. Я думаю, його слиє. Щось тут багато мобів на один квадратний метр. А, це ця тварь літає і всіх перетворює.
Все? Більше нікого нема. Патрончики, кредити. 100. 100 кредитів. Все, більше нічого нема. А, ні, ще один типочок є. Так, щоб взяти таке, лучше його попалю. Не хочу тратити пилочку. А що воно не до? Все.
The marker's signal changes us, recombines us.
Дякую за хілочку. Ніколь дзвонить.
But there's a dead space in that signal.
Названня гадості.
Around the marker itself.
О, началось.
The eye of the storm.
100 кредитів. Падати.
They can't stay in it for long.
I've seen it. But this pedestal. Why there?
It amplifies.
Беремо генератор і йдемо. Запускати цю машину.
The marker's pulse will be felt across the planet. The dead will sleep, and the living will see what can't be forgotten.
Так. Ну, як завжди, одна кнопка і сразу моб спавниться. Зайду в укромне місце таке, щоб їх сразу всіх валити. Що вони не будуть йти? То ж обично сразу проходили через шахту вентиляційну. Що він не спішить? Зато плюються гарно. І кредити дають теж. Шикарно. А нажимаємо. Їдь, машина. Машина. Вроді би нічого не пропустив, можна йти далі. По сюжету. Хоча я по ньому завжди йду, просто відволікаюсь на всякий лут. І за цього довше проходжу. Ну, максимальна сложність все ж таки. Надо лутатися. Бо сразу в рот дадуть. Якщо в мене нічого не буде при собі.
Warning.
Unknown biohazard detected. Quarantine in
Ой-ой-ой. Ну що ж ви так душите, боже мій, ну чого не може просто все пройти гладко, ідеально, щоб я не бігав, блядь, по куточках і не стріляв, як ніщий. Стараючись зекономити патрони, блядь. Збираючи їх всіх в толпу і якось питаючись один снаряд зберегти там. Ой-ой-ой. 100 кредитів забрав з собою на той світ. Так, ну поки справляюся. Ця пилочка прям дуже виручає максимально. Тільки ці мразі, блядь, стріляють в мене і воно збивається. Я не знаю, як вони стріляють і попадають по мені, як вони не попадають по своїх типах. Це як будто через них снаряд проходить і чисто по мені попадає. О, ні-ні-ні-ні. Все, GG. Мелкота на мене вилізла. Хілочка. Блядь, ці мелкі мразі, як я їх ненавижу. Надо відійти назад. Єбать, їх три штуки, три штуки, як я їх задефаю, це ж невозможно. Impossible. Nice. А тепер, сука, стимо, блядь. Тупо давим. Уйобіщ цих. О, застанили і давим, як крису йобану. Просто мразі кончені. Як я їх ненавижу. Це самий моб в цій ігрі. От міні-босів я можу легко виграти. Вони мені і дають нагороду непогану. Я можу покращити зброю, ще щось зробити, ну. А тут просто їх слив. Вони хілочку дали, а ХП в два рази забрали більше. А коли вони 100 кредитів дають, це ще краще. Ну, здохни вже, мразь. Не хочу патрони тратити в рукопашку, а вона, блядь, не вмирає. Хілочка улетіла. О, все. Шикарно.
Do you miss them, Isaac?
Coming team.
Yeah.
Medical emptied day by day. My friends left, came back in body bags. Then came back. You wonder, is it insanity if everyone else sees what you see?
А куди вона пропала, я щось не поняв.
I'd never have left you in that place. You know that.
Вона мені не збирається допомагати, да?
It was my one bright, shining star in that darkness.
Як і попередня Woman. Мені в цій грі взагалі ніхто не допомагав.
Isaac will find me.
І всі здохли. Чогось то. Неожиданно, да?
Isaac, there's no power in this section. The marker won't move. We're losing time.
It's okay. Hit test connection. What's it say?
Power failure detected. Tether generator. Gravity control.
One of the groundside gravity tethers. Maybe a busted power line.
Ох, ні. Ще одна локація,
I'm on it.
Please hurry.
боже мій.
We can't fail now.
Коли це вже закінчиться?
The marker won't move. We're losing time.
It's okay. Hit test connection.
Пропускаємо всі неудачі.
Power failure detected.
Бо так відос буде слишком довгий.
Tether generator. Gravity control.
One of the groundside gravity tethers. Maybe a busted power line. I'm on it.
Please hurry. We can't fail now.
Все. Тут всіх перебили. Так, що я маю зробити? Ага, підтягнути. Генератори. Пошукати на ці пропуски, попуски. Ну, опять же, затягують, дуже затягують ігру. Ага, от. Один, другий. А третій он стоїть. Так, підключаємо.
Emergency elevator offline. Notifying maintenance.
Ластовий генератор.
Power restored to East generator.
Що там? Надо щось запросити, да?
Power restored to tether generators.
Кнопочку нажимаємо.
Ready for restarting tether.
Увлекательний геймплей. Кнопочку нажимаємо і проходимо гру.
Now entering zero gravity.
О, ще й літати треба.
Damn it, Isaac.
І яєчка підірвати.
Power's slowing again. Come back to the marker quickly. The excavation site's just up ahead.
Круто.
Make us whole.
Хоч якось розбавили. А тепер треба замедлити, да? Все, що слишком швидко крутиться, треба замедлити.
Сюди. А далі куди? Ага, ну через таку дирку я, ну, не можу пролізти ніяк, да. Прикольно придумано. Так. Ага, вот. Ще одна. Все, йдемо.
Exiting zero gravity.
В останній путь. Йой-йой, ви ще спавните мобів в цю комнату. А ви не охуєли? О, о. Ой, ні-ні-ні. Ще й хватає мене, мразь. Ще й міні-бос, ви що, кончені? Ох, розраб. Руки твої цілував. Руки цілував такому розрабу, ну. А він мене цими руками душив на. Бо таку ігру зробити, я не знаю. Ремейк можна було б не таким душним зробити. Не таким затягнутим. Вроді би всіх. А ні, ще не всіх, там ще є моби. Хорошо, що вони хоч замідляються якось. Ой-ой-ой. А доганяє він мене сразу. Вот ще один тіпочок. Було б непогано, щоб він якось ближче до того типа став і якось підірвав. Може б один одного посливали. Отаку спинку і заганяю пилочку. Уф. Ластовий моб. Ну, цей міні-бос дуже легкий. Якщо він один. А якщо ціла толпа, і ще й цей міні-бос, то це бред повніший. А все заради чого це все було? Щоб я кнопочку нажав.
Да уж. Кнопочки я люблю нажимати. От. Раніше ж я не міг нажати кнопочку, там ж, блядь, прибігла толпа. Геніально придумано, конечно. По факту все це можна було пробігти і не мучитись, но ні. Скільки я ще цей камінь буду возити. Вау. Багато тут людей не пройшли цю місію і осталися на цих монументах. Остання кнопочка, походу. Хоча я сумніваюсь дуже. Так, сохраняюся і йду дальше. Ага, ще кнопочка, ні? Круто. Не остання кнопочка. І не передостання, походу. Ще яєчка, походу, надо ламати. Вот воно, одне. О. Кредити 100. 100 кредитів. Одна цифра на всю ігру. Ой-ой-ой. Це ви будете спавнити мені мобів, да? Рукопашку. Падай, сволоч. Здохни вже. Просто все одно, ну. Для чого рукопашку додати, якщо вона нічого не робить? І дає мені 100 кредитів. Дякую. Дякую. Піднімаємося наверх. Що тут? Нічого нема? Яєчка, де вони? Ще ящики. О, це насипали. Ще соточку дали.
І заспавнили чмошника. Хай горить. А, там ще й двоє їх. Прикольно придумано. Так, давайте ще один фаєршоу. Фаєрбол. Вони догорять, да? Два взрыва. 100 кредитів. Там патрони на якусь зброю, яку я не використовую. По куточках нічого не лежить. Нічого немає. Хоч би щось заховали. Один ящичок такий. Там, де 100 кредитів лежить. Куди ручки тянеш, мразь? Ага, з нього нічого не падає, значить, нема смислу. Побуду ходити. Ближче до стіни. О, ящичок. Хілочка. Яєчко. Патрони. Ой, ні, тільки не цей моб. Краще я його пробіжу. Ну дай пройти, дай пройти, пожалуйста. Будь ласка. Я не хочу на тебе патрони тратити. Яка мразь. Як я не можу пролізти? Ну це ж можна пролізти, ну блядь. Все, нарешті. Так, я бачу, там ще ящики треба залутати, 100%. Не хочу нічого пропускати зараз. Ага, я його заміряти не можу. Тоді быстро. Ой-ой-ой, хватить бить. Ну-ну. Все. На ліфту спускаюся. Все одно він не запригне сюди. Кнопочку. Кнопочка, кнопочка, кнопочка. Дві кнопочки нажимаю. Пропускаємо. Та як воно їде півгодини. О.
You're almost there, Isaac. Get the marker to the pedestal.
Це типа все?
Hurry!
О. Що за мразь? Шкібіді черв'ячок виліз. Так, тут ще й яєчко.
Все ламається. Ой, ні, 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 ні. У мене ж патронів майже немає. Все, GG. Ну, я тут вже нічого не зроблю. У-у-у. Щось вони взагалі переборщили тут. Nice. Ну, продовження буде вже в новому відосі. Як я буду тут страдати на цій локації прекрасній, шедевральній. А на цьому все. Кінець.